Унікальний художник, чиї роботи знаходяться поза часом та жанрами. У двадцять першому столітті графіка Сергія Якутовича стала символом епохи, її яскравою сторінкою.
Він феноменальний. Він такий один.
Дитинство Якутовича минуло у батьківській майстерні. Там серед клаптиків маминих живописних робіт, татових гравюр та численних книжок і почав складатися його унікальний авторський стиль.
Я так виріс в, такі, в такому середовищі, що просто є мистецтво. Коли ти приїздив на Захід, там всі казали, що з тобою робити. Як тебе, в якому контексті тебе сприймати?
З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року художник активно співпрацює з видавництвами України та Росії, ілюструє чи не усю класику світової та вітчизняної літератури, загалом майже дві сотні видань. Робота художника не залишається непоміченою. На початку кар'єри Якутович стає наймолодшим заслуженим художником Радянського Союзу, володарем чималої кількості нагород на батьківщині та за кордоном. Щоправда, усі вони, за словами самого художника, просто даність, ніби підтвердженням його словам стає маленький ведмедик з кухонного столу з орденом родини Мазепи на плюшевих грудях.
Я нікуди, нікуди ніколи не ліз. Всі ці навіть погони, я просто брав їх, тому що ну, ну прийшов час.
Автор випускає унікальну графічну серію з портретів усіх українських гетьманів. Кожен з них не просто сторінка з підручника по історії, а жива людина. Шукає себе Якутович і у кіно. Стає головним художником фільму «Молитва за гетьмана Мазепу» Юрія Іллєнка. А у дві тисячі п'ятому долучається до масштабного проекту фільму Володимира Бортка «Тарас Бульба». Якутович малює понад дві з половиною тисячі ескізів, і майже всі вони входять до фільму.
Я з чотириста вісімдесят квадратних метрів побудував е, е, декорацію. Казали, слишком красиво. Ну, наприклад, тут в фільмі «Хутір Тараса». Один до одного, так як от, от намальовано, так і побудували.
Я ще такого художника, чесно, не бачила. Художника по костюмам, який малює не тільки костюм для образу, та? А він промальовує фігуру, типаж, навіть героя таким, яким він існує насправді.
Після прем'єри критики наголошують, фільм варто дивитися, щоправда, лише через роботу художників та гру Богдана Ступки. Останній відіграє у творчості художника значну роль, надихає. До сімдесятилітнього ювілею актора той випускає серію графічних робіт, в кожній з яких не просто Ступка в ролі, а її багатогранна структура.
У дві тисячі дев'ятому Сергій Якутович наважується і на сміливий арт-проект. Істини щодо безсмертних образів з книжок Гоголя відтворює у інсталяціях з пластикових скульптур, відео та музики. Червоною ниткою у творчості Якутовича стає і тема жінки. Різна в картинах, цнотлива чи відверта. У житті художника вона одна – дружина Ольга.
Дорослішали поруч, ставали художниками поруч, будували родину поруч, е, тут весь час поруч. В житті я жив спочатку для мого батька, а потім я жив для неї.
Смерть дружини робить з Якутовича ще й філософа-одинака. Він поза медійним простором. У тиші серед численних книжок він відкриває для себе слово.
Раніше, я коли читав книжки, я знав, що треба все це проілюструвати. У мене весь час картинки, картинки, картинки. А тепер відкривається слово безкінечне.
Ілюстрації з-під пальців художника виходять за межі людської уяви. Невеликий аркуш живе власним життям. Щоправда, після серйозних проблем зі здоров'ям ювелірно сплітати образи на папері Якутовичу все важче. Втім, сповнений ідей, він не покладає рук, планує взятися за ілюстрації до творів Лермонтова, викладає в університеті та працює над фільмом «Поводир» Олеся Саніна. Жартує, що у найгіршому випадку у нього все вийде, та досі потай мріє про власне кіно.